Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітали ведмедик і зайчик. Коли звірята збиралися у гості, то пов'язали на шию банти. Але вони засперечалися, у кого бант вийшов гарніший. Ведмедик говорив, що у нього бант кращий, а зайчик, що у нього. Діти, давайте розглянемо ці банти. Вони однакові чи різні? Різні. А чим вони відрізняються? Кольором. У зайчика якого кольору бант? Червоний. А у ведмедика зелений. А давайте розв'яжемо ці банти і подивимося, чим вони ще відрізняються. Банти відрізняються ще довжиною. У зайчика бант короткий. Повторіть, діти, будь ласка, короткий. А у ведмедика бант довгий. Повторіть, будь ласка, довгий. Малята, у мене є дві смужки, які схожі на банти. На яку смужку схожий червоний бант? На червону смужку. А зелений бант схожий на зелену смужку. Давайте порівняємо ці дві смужки. Червону смужку покладемо на зелену, ось так, щоб один край співпав. Яка смужка довга? Зелена, а коротка червона. Можна покласти смужки ще ось так. Одну зверху, другу знизу. Також, щоб один край співпав. Так теж добре видно, що ці смужки різні за довжиною. Червона яка? Коротка, а зелена довга. А тепер давайте покладемо довгу смужку ліворуч від звірят. Ось так. А коротку смужку праворуч. Де лежить довга смужка? Ліворуч. А коротка праворуч. Як ви думаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Так, можна. Потрібно на довгу смужку покласти коротку. Ось так, щоб край співпав один. Тримаємо ручками, беремо ножиці і відрізаємо.
Довгу смужку по довжині короткої. Подивіться, будь ласка, діти, якими стали смужки? Смужки стали однаковими по довжині. Повторіть, будь ласка, однаковими. Зайчик та ведмедик захотіли засадити город. А що росте на городі? Овочі. У зайчика якого кольору грядка? Коричнева. А у ведмедика жовта. А по довжині яка довга? Жовта. А яка коротка? Коричнева. Зайчик на короткій грядці посадив огірки. Скільки огірків посадив зайчик? Один. А ведмедик на довгій грядці посадив помідори. Скільки помідорів посадив ведмедик? Багато. На якій грядці помістився один огірок? На короткій. А на якій грядці помістилося багато помідорів? На довгій. Молодці, малята! Ведмедик дуже любить їсти солодкі ягоди, малину і полуницю. А зайчик любить гризти моркву. Подивіться, яку доріжку обере зайчик, щоб дістатися до моркви. Довгу доріжку. А ведмедик яку доріжку обере, щоб дійти до полуниці? Коротку. Яку доріжку обрав ведмедик? Коротку. А зайчик довгу. Наїлися наші звірята і дякують вам, малята, за допомогу. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!